Ось знаходимося ми всередині цього замку. Площа, внутрішня площа замку. І як в всіх інших замках, одноповерхова будівля, вона предназначена якби для охорони. А це уже сам замок, який був побудований в 1649 році, 16 століття. Тут дві вежі, одна більша, друга менша вежа. Такий, друзі, вітер, що не можна навіть розмовляти. А це одалі, отак, по кругу, ідуть уже будівлі, інші господарські, так звані будівлі. Ця будівля, Сережа, покажи, ось ця будівля була побудована в 1651 році. І там надпись, хто її, мабуть, збудував, не знаю, що там написано, мову не розумію, тому ось, бачите, такі полукруглі ворота, вход, арки. Чуєте, б'ють колокола, бо вже 12 годин, покажи, Сережа, годинник на цьому замку.
Да, 12.
Він відбиває, мабуть, кожного часу. Не знаю, ми тут перший раз, але ще буде час, і ми сюди ще влітку прийдемо. Там дуже є гарна алея, друзі, дуже гарна алея. Вона зелена, вона така красива алея. Вважається якби історичним їхнім. Бачите, яке дерево, Сережа, покажи. Цьому дереву не знаю, скільки йому років, таблички там немає, тому ми не знаємо. Але воно, бачите, з такими буграми, з такими випуклими на самому стовбурі наростами, воно, мабуть, дуже старе. І я тут поглянула таке, що тут дерева всі кучеряві. Нема так, як у нас туї, чи там осики такі стрункі, тут все кучеряве. А все чого? Того, що тут дуже сильні вітри, і якщо було прямостояче дерево, то воно вітер би зразу його зламав. Всі криші накриті їхньою черепицею червоною або рудою, і всі побудоване все з червоного кирпича, бо тут дуже багато було раніше цих підприємств, які виробляли червоний кирпич. Тут навіть в містах старі будівлі теж все зроблено з червоного кирпича. І ось такий гарний, гарний, красивий замок. Тут живе, тут іще графиня, не знаю, як її звати, може, буде час, можна буде якось з нею зустрітися, але ось такі, Сережа, переведи ще раз покажи, який гарний, чудовий замок, побудований в 16 столітті. І от, Сережа, дивися, покажи, що воно ось тут. Отут ліпніна. Дивись, яка ліпніна красива, скільки там щось написано, хто її робив, цю ліпніну, написано на данській мові.
Ось це така вход в цей замок. Така арочного типу зроблена, теж стара. Такі є сволока дерев'яні, мабуть, дерев'яні, пофарбовані чорним, щоб дерево не портилося, як це буде на українському.
Деревина не псувалась.
Не псувалося. Ось так, друзі. І ось вихід. Покажи, Сережа, вихід з цього замку. Ну все, друзі, на цьому буду своє коротеньке відео заканчувати. Бажаю всім здоров'я, всіх зі святом. Будьте здорові і швидше усім нам перемоги. До зустрічі на каналі.